Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою. Від Bayer.
Люба, що нам треба замовити на Маудау?
Візьми порошкау, чашкау та для собаки мискау.
Вау, може, для релаксу аромасвічкау?
Арома, точно, візьми ще підгузкау.
Ау.
Маудау – маркет важливих штук.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
А ми вже приїхали?
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну, а зараз?
Ні.
І довго ще?
Серій 20.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажуй контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Дивись найкраще. Найдосвідченіший шукач пригод Дмитро Комаров. У країні двох океанів.
Ми в Колумбії, новий сезон, поїхали!
Знятий до початку повномасштабної війни. Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Щоп'ятниці о 19:30.
Знову з'їв щось не те.
Фільтрум Гастрогель. Фільтруй життя від отруєнь та здуття.
І це що нам?
Гумористична прем'єра. Новий гумор, який веде до перемоги. Дивись найкраще. Сміємось дві суботи поспіль. 13 та 20 травня о 19:30. Дивись найкраще. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал».
Сьогодні.
Наша родина – супер родина.
Скільки не кажи, що твоя родина супер, а прийдуть гості і все перевірять.
Цікаво, як вони живуть.
У кого з українських родин сальце посмачніше?
Там потрудилася господиня на славу.
А в кого гніздечко позатишніше? Хто із цінностей виховання експерт?
Діти живуть лібері, ми їх не напрягаємо ніколи.
А хто із розваг?
Ми не просимо фарбувати стіни. А от у мене такі от розваги.
Де Дивуйся унікальності кожної родини. Стань свідком зворушливих моментів.
Маленька донечка цілує його ручку.
Та не забувай, навіщо прийшов.
Всі хочуть перемоги.
Хто з чотирьох українських родин виборе звання Супер? Побач у прем'єрі великого реаліті «Моя суперродина». Сьогодні о 18-й. Тільки на ТЕТ.
На готування часу нема.
Ап і готово.
Дивись найкраще. Чемпіонат України з футболу. Динамо Київ Чорноморець. Вболівай за сильніших.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю Екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри.
Це наша земля! І нам її садити! В Епіцентрі та новій лінії садовий пункт. Економ до 40% та вигравай садові дарунки.
Час засадити саме досхочу.
Коли смачно, але іноді важко для шлунку, Креон. Найдрібніші креон міні-мікросфери швидко перемішуються з їжею і покращують травлення. Креон – їжа з любов'ю та легкістю.
Музичне свято об'єднало всю Європу і несеться так, що навіть ця перерва на рекламу рухається в одному ритмі. Лови ритм з Кіткат.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Чіпстерс тайм. Тільки ти та твоя любов до чипсів. Ніхто не завадить твоєму хрусту. Чіпстерс, твій хрусь, перекусь.
Якби можна було це в аптечку скласти, я б взяла трішки гір, краплинку моря, рідні стіни, тепло родини. А ще Атоксіл, бо він силу суперсорбенту має і від розладів шлунку, отруєнь, діарей, інтоксикації та алергій допомагає.
Ми виробляємо Атоксіл вже 16 років. За цей час він допоміг мільйонам людей, тому що Атоксіл – це лікарський засіб з клінічно доведеною ефективністю.
Атоксіл – сорбент, що рятує.
З Глово замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарик, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш і скажеш так або навіть фух. Завантажуй додаток та замовляй. Глово везе тобі все.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Навіть найсильніші потребують відновлення. Природна Моршинська є джерелом сили, бо походить із заповідних моршинських джерел. Моршинська має унікальний мінеральний склад та відновлює тебе щодня. Моршинська — твоє джерело сили.
Добре, що є Дарфенгель для тих, кому біль заважає рухатись, опускати, піднімати, щось тягнути чи штовхати. Дарфенгель може допомогти при болю в м'язах та суглобах.
А ми вже приїхали?
Ні.
А тепер? Ні. Ну, а зараз?
Ні.
І довго ще?
Серій 20.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажуй контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Не спи.
Не спи.
От тепер я не сплю.
Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані – сон, який приходить вчасно.
Бадьора, дякуючи Мелані. Кіндратій, не можеш нормально увійти?
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість підтримувати тих, хто поруч. Флото Кінг. Сміливість дарувати емоції.
Особливий витвір зі Львова, ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Щонеділі неперевершена Ольга Сумська та запальний Велбой, спокуслива Анна Саліванчук та харизматичний Нікіта Добринін. Чим зачарують дантесівці?
Що сьогодні за день такий? Найрозумніші команди!
Чим порадують ткачівці?
Дивіться на ідеальну гру нашої команди і трішечки завідую.
Та які дивовижні факти про нашу країну цього разу відкриє для нас Ксенія Мішина. Позитив, користь та підтримка. Усе для українців та про українців. У великому патріотичному шоу для всієї родини «Я люблю Україну». Щонеділі о 19 на ТЕТ.
У будні дивись улюблене зіркове шоу. Захопливі історії, в які складно повірити.
Війна для мене стала дуже класним психологом.
Сюжетні повороти, які в жодному блокбастері не побачиш.
Просто ти розумієш, що хочеться йти далі, дуже хочеться спробувати.
Від Голлівуду до України, від маленьких секретів до великих таємниць. Усе життя селеб. Дивись неймовірне шоу «Ближче до зірок» у будні на ТЕТ. З понеділка по четвер.
Наша родина супер родина.
Скільки не кажи, що твоя родина супер, а прийдуть гості і все перевірять.
Цікаво, як вони живуть.
У кого з українських родин сальце посмачніше?
Там потрудилася господиня на славу.
А в кого гніздечко позатишніше? Хто із цінностей виховання експерт?
Діти живуть лібері, ми їх не напрягаємо ніколи.
А хто із розваг?
Ми не просимо фарбувати стіни.
А от у мене такі от розваги.
Дивуйся унікальності кожної родини. Стань свідком зворушливих моментів.
Маленька донечка цілує його ручку.
Та не забувай, навіщо прийшов.
Всі хочуть перемоги.
Хто з чотирьох українських родин виборе звання «Супер»? Побач у прем'єрі великого реаліті «Моя суперродина». З понеділка по четвер о 18-й. Тільки на ТЕТ. У суботу дивись ТЕТ і обирай, чим зайнятися на вихідних.
Нам буде весело!
Почати нове котяче життя.
Люба Лоро – це Том. Я застряг у тілі кота.
Сходити на побачення з двома спецагентами.
Я запав на неї.
Я теж запав.
Знайти найкращого друга.
Для мене він більше, ніж собака.
Відкрити в собі нові корисні таланти.
Слухай нас, і ми зробимо з тебе альфа-самця.
Ну, або не такі корисні.
Годі нам гаяти час.
Вибір за тобою.
Має бути цікаво.
Дивись кінохіти у суботу.
Ого, оце так вихідний.
На ТЕТ.
Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен – турбота крізь дотик.
Від Байер.
Ви робите помилку.